Лікаря, ну що, а ну.
Наберіть зараз чергового лікаря.
Громко связь включіть. Громко связь включіть.
Сейчас, сейчас, подожди. Сейчас я ще раз.
Я дурію, дитини температура.
Та нема в дитини на даний час температури. Ми 36,6, ми її перевірили.
А чого третій день підряд її до вас привозять? Просто їм нема чого робити.
Все, спасибо. Все, нормально. Ваш черговий лікар знаходиться по головному резерву.
Ну, а якби щось серйозніше, дійсно, що ви робили?
Хорошо.
До вас претензій нема.
Дай Боже, зараз буде все нормально. А не дай Бог, зараз щось стається.
Ми таке тільки що з мамою балакали. Ми тільки що на цю тему балакали.
От не дай Бог, черговий лікар не відповідає, Козлов каже, йдіть до мене. Та я не медик, ребята.
Сказали, а педіатр каже,
Ні, Козлов сказав, не йди до мене.
сказав,
Козлов сказав чоловіку, йдіть до мене.
Я ж не знаю.
А, ну ми ж не знаємо.
Причому це не перший раз. У нас хлопчика збила машина, ви знаєте, куди він направив? Бо папу хлопчика.
А що сказав Примак? Він приїде чи ні?
Він сказав, що через 10 хвилин буде черговий лікар.
Ми зараз дитині зробимо ще хуже. Це криками, це всіма.
Дивіться,
Ми зараз що робимо?
Це хто мені систему міняти треба, Значить, у мене є
Ми хочемо дитині допомогти. Давайте поможемо дитині. От першу чергу.
Ну я дзвонила до козака, він сказав, через півгодини приїде.
О,
Вже щас я скажу, скільки вже йшло.
Віталій Олександрович, а можна зараз повідомити в Черкаси, в управління?
Я ж чого ми зараз зафіксували, зараз це юристи будуть цим займатися. Це буде і управління.
Давайте зараз просто ми зараз не грати в ігри, а просто дитинки поможемо та і все.
У мене єдине прохання.
Да.
Ми завтра в 10 годин на телефон я будемо зустрічатися з юристом і будемо це зараз писати скаргу. І в прокуратуру, і в облздрав, і в Мінздрав. Хорошо?
Да.
Тут присутні підуть свідками, є відеоматеріали. Ви згодні на це все?
Да, ми Треба боротися.
Вже треба з цим закінчувати. Вже Так просто треба вже з цим закінчувати.
Ви теж згодні, так?
Це ж якби ж це був перший випадок, розумієте?
Головний лікар?
Визвіть, будь ласка.
Визвіть його, будь ласка, сюди.
Де він?
Їде.
Їде головний лікар.
Ні.
Віталій Олександрович, якщо можна, може в міліцію сюди визнати, що вони під протокол це все зафіксували.
Добре.
Головний лікар Сергій Васильович.
Головний лікар Сергій Васильович, будь ласка.
У нас немає його телефону.
Як не можна?
Прийомний не дзвонили.
Люди добрі, до вас зараз звернулися за допомогою. Ми зараз це знімаємо, ви повинні знати. Ми це фіксуємо. Ви зараз робите порушення закону. Вас жде кримінальна відповідальність. Вам я даю 30 секунд знайти телефон головного лікаря і надати допомогу цій дитині. Немедленно.
Звернувся опять сюди сьогодні вечором, відправляють, ідіть, каже, туди, в дорослу. Прийшов дорослу, доросла медсестра каже, я одна дежурю.
Дитяче інфекційне. Дайте нам номер телефона Сергія Васильовича Приймака. В мене зараз тут Войцехівський, вся прокуратура буде.
Зараз буде прокуратура і міліція.
Давайте нам його
А чого ви не кажете, що у вас больна дитина?
Перше.
Вони знають, що у нас больна дитина.
Перше.
Віталій Олександрович, позвоніть, визвіть міліцію.
Я зараз де моя?
Вони посилають маму з дитиною, підіть туди, там прийшли.
Сергій Васильович, добрий день. А дивіться, тут звернулися люди в приймальну в дитяче
Вони не дають мені допомогу. Що мені робити?
Дайте я зараз.
відділення.
Тобто далі що ми робимо?
Їм не надають допомогу другу добу.
Що ми робимо далі? Просто що ми робимо далі?
Буде зараз
Медсестри кажуть, що ви вибирали мера, от звертайтеся до нього. Чи хто вам так сказав?
Та і Козлов сказав так, і у вас так
А, Козлов так сказав.
А дайте
І
говорять.
мені.
ніхто допомогу не надає.
Щось
Зараз ми
Мер забрав у
сказано, робіть
визиваємо сюди прокуратуру,
нас
Алло, Олександр Васильович, а хай
визиваємо сюди міліцію.
педіатрів.
підійде сюди
Це ваш
Ми мовчимо.
міліція, ми зафіксуємо це все, що.
Добре. Будь ласка.
Я даю Віталію Олександровичу трубочку ще.
Сергій Васильович, добрий день.
Віталій Олександрович хотів перезвонити.
Да чого не надається допомога жителям міста?
А ну зараз,
Да, зараз Сергій Васильович, третій день підряд.
Мама, мама, листок, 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 листок.
І що, ще раз, будь ласка, мені скажіть. Ось зараз є людина, яка сказала, що ви вибирали мера, ідіть до нього, звертайтеся. Мені на Козлова і на вас суд подавати? Перше, що ви повинні зробити, надати допомогу людині. А потім про мера кажіть вже все, що хочете. Зрозуміли? Сергій Васильович, я жду дитячого лікаря, хай надає допомогу, а вас я буду слухати наступного разу. Все, ми ждемо тут. До побачення.
Ми не казали, що ви вибирали мера. Ми такого не казали.
Сергій Васильович, хай підійде наряд
Ми казали, що
Ви сказали,
міліції,
ви
що мер убрав
зафіксує допомогу, що людині
жалуєтеся.
педіатрів.
Ні, ми не казали, що мер убрав педіатрів.
не надають допомогу.
Ну, скажіть, ви
Ви
Зачекайте.
сказали.
фантазіруєте.
Перше, до вас звернулися люди. Звернулися за допомогою. Ви допомогу надали? Що?
Ви подивіться на дитину цю, я
Ми
Ви допомогу
зараз не про неї кажу.
дивимося.
надали?
Невідкладного стану тут нема, тут треба назначення
Ви допомогу надали, я
А як, стоп,
лікаря.
питаю?
а як ви вияснили, що немає невідкладного стану?
У нас нічого, ми
Чим?
Нам привезла дитину швидка допомога.
Хорошо, третій день у дитини температура. У вас ніяких не виникло думок, чого третій день не спадає температура?
Визиваю. Позавчора швидка не приїхала, сказала, ми
ми медсестри.
Я понімаю.
не обслуговуємо дітей до такого віку.
Ми подзвонили до чергового лікаря, який в нас записаний.
Це я приходив, то вирішувати я платити податки.
Він телефон відключений. Ми подзвонили до Сергія Федоровича, до Сергія Михайловича.
Ви обов'язані, швидка допомога доставити в лікарню.
Що ми можемо зробити? Чого во всьому винні медсестри?
У мене зараз питання до вторинної ланки надання допомоги. У вас є головний лікар, тільки що ми з ним переговорили.
Ну і вирішуйте всі питання з ним, а при чому ми?
Ваше, не з ним, до вас звернулася зараз людина.
Хто черговий лікар? Хто черговий лікар?
Зараз. Хто зараз черговий лікар?
Сьогодні.
По графіку Цимбал.
Цимба.
Цимбал.
Де він?
Її нема.
Її нема.
Її нема, це ми зафіксували. Чого нема? От зараз Сергій Васильович сказав, що тільки
Откуда ми знаємо?
Вона на зарплаті?
зараз.
Питання.
Я
Вона лікар.
Ні, просто скажіть.
медсестра, я не главбух.
Все, питання.
Ні, вона лікар первинної ланки.
Вона лікар первинної ланки, оформлена на зарплаті як хто?
Ну, я не знаю.
Ми не знаємо, як вона оформлена.
Як черговий лікар.
Ми цього не знаємо.
Ні, підождіть.
У вас в графіку черговий лікар Цимбал.
Коли звернулася до вас людина, ви знали, хто черговий лікар-педіатр?
Знали.
Ви до неї перезвонили?
Все.
Да.
Да.
Все, відповіді нема?
Що вона вам сказала?
Відключений телефон.
Все, спасибо.
А як у чергового лікаря може бути?
Ну, Віталій Олександрович, все. Дякую, дякую.
Я працюю.
Просто у нас як завжди. Хто відповідає?
Та понятно, той, хто відповідає, сидять вдома. А ми тут.
Не свято.
Людина на роботі, відключений телефон. Я в шокі. Хоча б на телефоні був.
Сергій Михайлович, добрий вечір. Вам зараз зручно говорити? Це Віталій Войцехівський, знаєте такого? Я хотів задати питання. Скажіть, будь ласка, жителі міста звернулися з хворою дитиною у лікарню, їм відмовили в допомозі. Можете ми... У приймальному відділенні дитячої лікарні.
Ми не вільні говоримо.
Сергій Михайлович, головний лікар Центральної районної лікарні, нагадую, Примак Сергій Васильович, заступник його по медичній частині Козлов Сергій Михайлович, якщо ви цього не знали, в їхні прямі обов'язки входить забезпечення надання допомоги.
А громку связь можна?
Ви знаєте?
Ми надаємо допомогу, пожалуйста, і ви нас не обвиняйте. А те, що ви зробили, це ви зробили.
А що ми зробили? Ми сьогодні не надали допомогу людям?
Да, благодаря вам не надається допомога. Ми звертались до вас листами.
Що? І що в тих листах написано?
Що?
А скільки ви отримали субвенцій від нас, Сергій Михайлович, скажіть, будь ласка?
Там у нас лікарів нема, ви розумієте чи ні?
Сергій Михайлович, якщо у вас немає лікарів, то це ваша проблема. Якщо в мене немає підлеглих в штатах, то це є моя проблема.
Пиш. Ти пишеш?
Ви керівник, для того є, щоб набирати лікарів і забезпечити виконувати свої обов'язки.
Пиш, пиш.
Сергій Михайлович, перше, клятва Гіппократа, друге, пряме виконання своїх службових обов'язків.
Повісьте собі на стінку і читайте її.
Що, а ну ще раз повторіть, бо я погано чув.
Оте, ви хорошо чуєте все.
Ні, ще раз, бо я погано зараз чув. Що ви сказали, я не чув.
Я кажу, що ви не даєте педіатрам вашим, щоб вони чергували, нервничали.
А, ні, я за стінку, за стінку. Що ви сказали за стінку, не чув?
Педіатри відмовились городські в наданні медичної допомоги.
Сергій Михайлович, за стінку, що ви казав?
Що?
За стінку щось сказав, я не почув.
А це вам казалося щось.
Да, це мені казалося. Добре, Сергій Михайлович, мені дуже приємно було з вами.
І 30 чоловікам тут казалося.
Да, і я хочу вам попередити, що був включений громкий зв'язок зараз. Те, що ви казали, чули всі і записали на камеру. Я вас вітаю з цим, ви будете на зірку Ютубу. Зрозуміли? І Сергій Михайлович, і не дай Боже, ще хоч одна людина, не дай Боже, одна людина або дитина буде відправлена. Я не погрожую.
Погрожуєте громадянину Золотоноші.
Я не погрожую, я просто хочу сказати.
Ви мені зараз погрожували, і я теж пишу це на магнітофон.
Не дай Боже.
Да, я сказав.
Що ви людина непорядна, і як хочете, все.
Ай, Сергій Михайлович, я дуже радий був вас чути. В прокуратурі буде.
Я вас теж дуже радий чути.
Угу.
Ми до вас відносимося все, закривали. Ви ставите мене в таке положення, що будьте здорові. Скільки я вас закривав?
Особливо за стінку мені сподобалася ваша фраза. Далі все.
Ні, клятву Гіппократа дійсно можете повісити туди і все. І не треба лякати мене клятвою Гіппократа, бо її
Добре, Сергій Михайлович, мені дуже приємно було з вами поспілкуватися, але ви повинні розуміти, що кожен такий випадок буде під нашим повним контролем. І ви будете надавати допомогу, бо це є ваш прямий обов'язок. Зрозуміли мене? До побачення.
Слухайте, вони працюють де?
Я ж так кажу. У Насальської.
В Насальській?
Да. Ну, це була Насальська.
Цимпель Насальська. Так же саме з містом. Можна це обумовити. Одні не хочуть, інші не хочуть. Ми в комунальному закладі, ми в комунальному закладі працюємо.
Ні.
Спасибо вам велике.
Заставити когось
Та можна. Каждый є гріхи на роботі.
можна, але ж з допомогою вас, тільки вас.
Я 33 года заставляв процедуру.
Сергій Федорович, а
Сергій Михайлович,
33 года
яка
а як можна
помню.
ваша думка?
заставити?
Чого?
А?
Чого зараз до цього часу застало? А тепер дивіться, я абстрагірую.
Не, ну я понимаю, что в любом районе, вот я знаю, Звенигородка, Сміла, не дежурят, не хватало.
Да.
У нас ставки даже есть на дежурство вот в ЦРБ. Ну, в ЦРБ там, де вона сейчас.
Ми запрошуємо, ідіть.
Да. Один з первинки залишився тільки Антипович дежурить. І тут моїх шестеро, сім душ, а остальних шість чи сім. Сидять вдома і на вечір і мобільник виключають.
Кого? Я сказав?
Ничего.
Ну, хіба це врачі?
Сергій Федорович,
І я коли я кажу, що так, каже, а мені кажуть, главврач Звенигородка, це не по-людськи.
А деда, деда, деда позови. Деда позови.
Ну, хіба такі теорія?
абстрагируємося від ситуації.
Да.
Прийшли хворі з дитиною.
Ну.
Їм цікава організація роботи тут. У них хвора дитина, і ви знаєте, ви як ніхто лікар знаєте, як в них обострилося.
Я
Сергей Михайлович, скажите ему, пожалуйста.
вам писав листа, що треба закривати для людей. Раз, два рази в місяць врач може закрити вдома.
Правильно. А тепер дивіться, лікар не бере трубку черговий, Сергій Михайлович каже, хай Войцехівський приходить і лічить. Так, Сергій Михайлович?
Це емоції, емоції, мужські
Да.
Так, нормально?
емоції.
Це мужські емоції.
То як ми можемо навести тут
Та це мужські емоції, Сергій Михайлович.
Правильно, правильно, стоп, стоп.
порядок, якщо ви маєте таке, ви особисто маєте таке відношення?
Я маю, ви можете обвиняти.
Якщо ви кажете, що повісьте собі клятву Гіппократа на стінку і читайте, а Белідова і Цехівського нехай він отлішить,
Стоп, стоп, стоп. Правильно, читайте. Стоп, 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 стоп.
Дивіться,
Не треба на мене наїжджати.
ніхто не наїжджає. Сергій Михайлович, ви керівник цієї
Давайте ми...
я вам зараз включу те, що ви говорили
структури, так? Керівник.
Давайте.
Підождіть, підождіть.
особисто.
Ви керівник.
Ні, а якщо ви записували це по телефону, я звернусь туди, куди треба, щоб не записували все.
Записували. Зверніться.
Та ми,
Зверніться.
Позвонили неофіційно і все.
Сергій Михайлович, ви керівник організації, звернулися люди за допомогою.
Стоп, давайте. Ми надавали допомогу.
А ви замість того, щоб надати допомогу,
Надавали допомогу.
Якщо ви керівник
сказали ні.
Чого ти піднявся?
на місці, то чого ви так поставили питання?
Чого ти піднявся? Я ж тобі сказав, зараз ми вирішимо. Доктор приїде, буде дивитися. Говорив, говорив.
Не було доктора. І я приїхав.
Я говорив, просив.
Так він звертається третій день.
Стоп, третій день, давайте розбиратися. Це не до нас.
А до кого?
А до кого я?
Він зараз звернувся.
А де наша лікарня?
Я позавчора звернувся туди, я до вас сьогодні в останню чергу.
Він ходив до сімейного лікаря чи до кого? Ходив до педіатра, так? До міського педіатра центр первинної медико допомоги, так? Він ходив, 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 ходив.
Ходив позавчора.
Його подивились все. Тепер він ночі, ввечері, сюди визиває. Але в організації у цьому ми повинні співпрацювати. Що лікарня, що первинний центр. Розумієте?
Два первинних центри.
Два центри повинні співпрацювати.
Це не серйозно.
І співпрацювати з вашою допомогою, розумієте? Як це спрацювати?
Добавь йому 10%
Це...
Волшебна
Стоп, стоп,
зарплати, хай.
сила трубки.
стоп, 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 стоп.
Камери.
Це дуже просто зробити, і все. Просто воля одних і воля інших.
Ну, а що ж не виходить?
Сергій Михайлович, ви дуже гарно все розказуєте.
Я дуже... Давайте...
А тепер дивіться, не перший раз люди приходять у такому випадку. Замість того, щоб зв'язатися з черговим лікарем, який є вашим підлеглим, і чогось у нього відключений номер телефона, замість того, щоб вияснити, чого не ваш, тоді з керівником того лікаря зв'язатися, чого його немає на місці.
Він не наш, ще раз поясняю, він не є ж підлеглим.
Ви куди направили хворих?
До вас я не направляв.
На співпрацю, так?
На співпрацю.
Да? Я все зрозумів.
Ні, так давайте так, щоб цього в дальнішому не було. Буду я працювати, не буду, які ви там не є гарні, які я паршивий і поганий. Давайте так.
Пам'ятаю.
Можна так обговорити це питання. І дуже гарно це питання обговорити.
Просто тримайте тисяч.
Щоб не було таких у нас скандалів. Є центр первинної медико-санітарної допомоги. Неотложку треба надавати до 10 вечора, хай надають до 10 вечора. Ми просимо вас, вашого якось впливу на лікарів, які там педіатрів, просто попросити їх, щоб вони взяли у нас ці чергування. І тоді нічого ні в кого не буде.
Лікарі готові взяти чергування, єдине, це треба відповідно юридично оформити.
Нема питання. Пишуть заяву, хочуть по договору, по договору, хочуть
Поганенько напиши.
Так ми про це так і написали.
як.
Які далі наші дії? Нам прийшов лист, значить, Сергій Федорович у середу, хай ініціює зібрання дитячих лікарів.
Зібрати.
У нас є лист, ваш запит, у нас є відповідь, що відповідно юридично оформлено.
Давайте в понеділок це зробимо.
Ну, понеділок це...
Ми працюємо, вибачте, ну ми працюємо.
І ми працюємо понеділок.
Та яка різниця?
Давайте в понеділок.
Давайте в понеділок все.
Давайте в понеділок.
Понеділок, і це зробимо.
Давайте в понеділок це зробимо.
І не буде у нас ніяких недорозумінь.
Значить, понеділок, де 8:30 ранку.
А так мені теж уже кожен вечір, кожне чергування свята йдуть в лікарні.
Значить,
І я вже...
понеділок ми з вами у 8:30 ранку зізвонюємося, визначаємо час, коли ми зустрічаємося. Але, Сергій Михайлович, я мушу вас попередити, оцей випадок буде оформлений скаргою відповідною. Зрозуміли мене?
Ні, ви як хочете, но...
А хто винен буде? Ні, на це мають право люди і мають право, вибачайте.
Ви як хочете, так. Да. Да, хай їх оформляють і врачі, і всі.
Да.
Я не проти.
Ні, оформляють будуть люди і буде відповідна скарга, відповідні правоохоронні органи. Не надання медичної допомоги.
Тобі сказав, чекай лікаря, чекай лікаря, лікаря буде.
Чекай, домовився з лікарем, щоб лікар приїхав. Лікаря треба звідкись їхати. Розумієш? Це мені треба ж було по пів години.
Сергій Михайлович, якби так було сказано, то, мабуть, би була друга реакція людей. Все, що я можу сказати.
Розумієте? Я просто його знаю, і в нього така реакція.
Та я знаю теж.
І я його знаю.
Так що в мене плоха реакція, чи що ви хочете сказати?
Що?
Плоха реакція.
Ну, як хочеш. Це ваше питання.
А що я должен був сказати?
А це ваше питання.
Моє питання, я його буду
Допомогу ми
Та ще й більше
рішати.
надали.
пробачення повинен був просити, розумієте? По їхній логіці.
Допомогу ми надали. Надали.
Стаціонарі один врач остався.
38,4, 38,5.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Тут Сергій Михайлович сказав, що я головний врач, і ви, Сергій Федорович, я знаю.
Ось, бачите, босиком з Дніпра приїхав.
Вибачте, будь ласка, на інфекційне відділення на сюди не можна заходити без
А є Сергій Михайлович.
Та
определеного
Я
все нормально.
одяга і
розумію. І
Это самое.
обмундирування. Ліз, закрий вікно.
сказав, що я повинен приїжджати і лічити людей. Надайте, будь ласка, допомогу людині. Хорошо?
Завиключіть, будь ласка, цю камеру. Я то надам, але я ж не можу тут постійно сидіти.
Не можна тут ходити і знімати.
У нас, оце можете знімати, 13 врачей, всі роблять до 4, а після 4 всі хочуть вдома сидіти. Так не буває.
Сергій Федорович, значить, у вас є керівник Сергій Васильович.
Коли я керував, такого не було. Хто є? Ні, ну я один остався вже в поліклініці консультативній.
Ну,
У вас троє і шестеро первинка.
от скажіть, їй яка різниця, чи є у вас лікарі, чи немає?
Та я розумію, ну це ж на вулиці де людина. 3 дня на вулиці температура. Причому здесь стаціонар ЦРБ?
Юль, ти на прийом не зняла?
Воно категорія температури.
У мене немає коментарів.
Та не коментарів, я розумію, але треба людей приводити до порядку, щоб працювали.
Так там їду сюди.
От ми про це й кажемо, що головний лікар повинен привести тут до порядку. Коли приходять, то повинні бути люди. Чого нема людей?
Так їх всього один, і я другий.
Так а чого?
Бо всі розійшлися до вас, прийшли, шановний, і борються, і сидять отак сидять вдома.
Ні, я розумію. Якщо в нас вакансії, то ми шукаємо людей. А тут зараз простіше, приходить людина.
Та нема вакансій, должна бути ургентність. Я ж вам писав листа, я вам листа писав.
Розумію, розумію.
Повинна бути ургентність.
І відповідь дали. І відповідь дали, що люди готові прийти до вас робити, але щоб були відповідні юридичні.
А ви юристом вивчаєте. Та нема ургентності. Це у всіх районах 4, 7, 10 педіатрів, вони просто кожен шостий, десятий день ургентують.
Хорошо, у вас люди, пацієнти є? От на ніч сьогодні?
Які пацієнти? Откуда я знаю, чи є? Я тут не роблю, я в цьому відділенні не працюю.
Як це ви не знаєте?
Я працюю одна жінка.
Хорошо, а хто працює в цьому відділенні? Одна жінка.
Да, вона не може сюди.
Якщо є пацієнти, діти на ніч, хто надає їм невідкладну допомогу?
Коли я працював тут главврачом, тут було 13 дежурних врачей.
То хто сьогодні главврач?
Зараз сидять тут люди. Ну хто? Це главврач.
Хто?
Один Заславський главврач, друга Слідкова.
Хто? Фамілія, хто сьогодні главврач?
Слушай, міняй тон, красавица.
Це що за розмова така?
А тому, що главврач сьогодні не може закрити це сам один. Розібрали лікарів і сидять по домам з рукою.
Хто розібрав? Хто мішає набирати сюди лікарів?
Та тут нема ставок більше, тут тільки дві ставки, а остальні ставки.
Хто зробив, що у вас дві ставки?